І світ, як мудра казка, несімо до родини калачі, іскриться небо, наче Божа ласка. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила. І зійшла зіниця Божого дитяти, і про це ми хочемо усім розказати.